Доброго дня, діти! Ми розпочинаємо урок української мови. Сьогодні ми з вами перевіримо свої досягнення по темі «Пригадую будову слова». І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, Всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Щебетунчик, родзинка, гаджик і читалочка пропонують вам перевірити свої досягнення з теми «Пригадую будову слова». Давайте разом з вами виконаємо їхні завдання. І перше завдання – потрібно виписати слова, які мають подану будову, позначити у них кожну частину будови слова. Перше слово «прикордонник». Визначаємо спочатку закінчення. Так, молодці, тут нульове закінчення. Все, що ми маємо до закінчення, це основа слова. Визначаємо корінь. До кореня це префікс. Між коренем та закінченням це у нас суфікс. Наступне слово «правдивий». Закінчення «ий». Все, що до закінчення, це є основа слова. Визначаємо корінь. Між коренем і закінченням маємо суфікс. Похід. Визначаємо закінчення, основу слова, корінь і у нас є тут префікс. Перехідний. Закінчення, основа слова, корінь, префікс, суфікс. Сходинки. Закінчення, основа слова, корінь, префікс, суфікс. Розмова. Закінчення, основа слова, корінь, префікс. Визначте, будь ласка, які слова нам підходять за нашою поданою схемою. Так, молодці, це прикордонник, Перехідний та слово сходинки. Друге завдання: потрібно прочитати ряди спільнокореневих слів, закреслити в кожному рядку зайве. Дим, димар, задимлений, задуманий, диміти. Яке ж тут слово зайве? Так, молодці, це слово задуманий, тому що всі інші слова походять від слова дим. А слово задуманий у нас походить від слова думать. Будинок, будувати, будівельник, збудувати, збудити. Яке ж тут зайве слово? Молодці! Слово збудити. Воно не має відношення до слова будинок. Третій рядочок: дорогий, дорога, подорожник, дорожній, доріжка. Яке ж тут зайве слово? Так, слово дорогий, тому що воно не має відношення до слів наступних. Третє завдання: випиши з попереднього завдання виділені слова і розбери їх за будовою. Дим, будинок, подорожник. Перше слово дим. Визначаємо закінчення нульове, корінь, основа слова та корінь. Будинок. Яке тут закінчення? Молодці, закінчення нульове. Все, що до закінчення, є основою слова. Визначаємо корінь та суфікс. Подорожник має нульове закінчення. Все, що до закінчення, це у нас основа слова. Визначаємо корінь. Перед коренем це префікс, після кореня це суфікс. Молодці, давайте продовжувати далі. Наступне завдання: нам потрібно прочитати слова і вставити пропущені букви в префіксах. Прилягти. Так, молодці, тут пропущена буква И. Присмішний. Згадайте правило, ми можемо замінити це слово словами дуже смішний, тому у нас буква Е. Присолити. Молодці, буква И. Привокзальний.
Пречудовий. Ми також можемо сказати дуже чудовий, тому тут буква Е. Пригіркий, дуже гіркий, тому буква Е. Прибувати, рухатись кудись, так? Буква И. Пресвітлий, дуже світлий, буква Е. Принести, так, И буква. Превеликий ми можемо замінити словами дуже великий, буква Е. Премилий, дуже милий, пре, Е буква. Молодці, продовжуємо далі. Потрібно списати речення, розкривши дужки. Човен доплив до острова. Згадайте правило, які слова пишуться разом, а які окремо. Так, ми можемо сказати до нового острова, до великого острова. Тому ці два слова пишемо окремо. А човен доплив ми не можемо вставити туди ніяке слово, тому це слово пишемо разом. Річка впадає в море. Річка впадає, слово «впадає» ми не можемо розділити, тому воно пишеться разом. В море можна сказати в Чорне море або в тепле море, в солоне море, тому ці два слова пишуться окремо. На подвір'ї насипало багато снігу. На моєму, наприклад, подвір'ї насипало багато снігу. Тому на подвір'ї ми пишемо окремо, а насипало пишемо разом. Вітер зривав з дерев листя. Слово «зривав» пишемо разом, а з дерев між цими словами можна поставити слово ще якесь. З великих дерев, з високих дерев, тому ці слова пишуться окремо. Молодці, давайте продовжувати далі. Шосте завдання: треба утворити від поданих слів спільнокореневі за допомогою префіксів або суфіксів. Біг, молодці, забіг, сміх, Смішний. Мова, мовний. Шовк, шовковий. Друг, дружочок. Кращий, найкращий. Ви справились з цим завданням, переходимо до наступного. У поданих словосполученнях треба замінити обидва слова на пестливі і записати. Потім у утворених словах визначимо суфікси. Малий їжак. Маленький їжачок. Чорний пес. Молодці. Чорненький песик. Визначимо тут суфікси. В перших словах суфікс еньк. Далі в слові їжачок суфікс чок, в слові песик суфікс ик. І продовжуємо далі. Наступне завдання творче. Потрібно написати текст про одну з тварин, згаданих у попередньому завданні. Послухайте, що вийшло у мене, а ви за зразком можете написати вже свій текст. Мій друг, у мене є собачка Грей. Він чорного кольору із зеленими очима. Грей ще маленький, йому 1 рік. Він дуже любить гратися м'ячем. Я його годую і виводжу гуляти. Це мій найкращий друг. Я сподіваюся, у вас у кожного є своя тваринка і ви можете написати про неї розповідь. Виберіть, будь ласка, цеглинку і скажіть, як вам сподобався урок. Мені сьогодні на уроці сподобалось дуже. Ви дуже гарно працювали. А ми з вами прощаємось. На все добре, до побачення!